Хвороба диких та свійських свиней, що загрожує сільським та мисливським господарствам великими втратами, може з'явитися і на Житомирщині. Аби поширити відомості про цю небезпеку та інформувати фахівців служб, причетних до проблеми, на базі Андрушівського району було проведено спеціальну нараду. В області налічується до 6 десятків різних свиногосподарств. Більшість з них сучасні, закритого типу. Їм найменше загрожує небезпека африканської чуми. Найбільш уразливими є розплідники диких свиней мисливських господарств та домашні підсобні господарства.
Тільки з початку тієї інфекції, по даних Россільхознагляду, в Росії зафіксовано 700 випадків африканської чуми. Знищено біля мільйона свиней. Мільйон свиней. За цей рік у тій самій Росії 67 неблагополучних пунктів. Коли у 2013 році підійшла впритул до Білорусі Вітебський район, ми крепко зашевелились, Україна і в тому числі область була наша визнана загрозливою в даному питанні по відношенню африканської чуми. Тоді я не зря сказав, що всі були задіяні митники, прикордонники, санітари, ветеринари, дорожники і залізнодорожники.
Володимир Вісик застерігає, аби не ризикувати, профілактичні заходи варто проводити усюди спеціалістами різних ланок державних структур та приватних підприємств. І такий досвід вже є, нагадує фахівець.
У той час, коли проходило до 17 тисяч автомобілів через наш пропускний пункт Виступовичі, тоді крепко спрацювала прикордонна служба. Служба, яка стоїть на таможні, наша служба. Тоді виділені були кошти і поставлена кожна машина проходила проїжджаючу дезінфекцію. Вона на даний час на контролі там. От білорусів, он що казало, пішла далі Польща, пішла далі картина Латвія, Литва, Естонія. І то все був дикий кабан. То все було дикою фауною занесено збудника і рознесено збудника африканської чуми. Станичо-Луганський в 2013 році відчули. Також дикий кабан, який на самій границі Росії і Луганської області було виявлено труп і занесений в обійстя людини Станично-Луганського району. Недовго ми чекали і прийшли до обстановки, коли чума опустилася на лісових угіддях Чернігівщини. Це 14-й рік. Де затіяний Корюківський, де затіяний Щортківський, де затіяний Ніжинський, де затіяний Репнінський райони. Це вся північна частина Чернігівської області, яка межує безпосередньо і з білорусами, і з Росією.
Перший і обов'язковий запобіжний захід – вакцинація домашніх тварин. До слова, працівниками ветеринарної медицини області цього року вже провакциновано до 300 тисяч свиней у різних господарствах. Рекомендується також утриматися від згодовування свиням залишків із закладів громадського харчування. Проконтролювати ж потрапляння на територію області диких свиней із захворюванням надто складно, зазначає завідуючий сектором мисливського господарства в області Роман Логвинчук.
Можливо. Тут мова повинна йти про шляху єгерської служби.
Адже Житомирщина має найбільшу лісистість з-поміж інших регіонів, і до того ж в області налічується найбільша кількість мисливських господарств – 84.
Квартик саме тварини, розумієте? Це ж заклади, які повинні бути. Це і приватні підприємства, і громадські організації, мисливсько-рибальські клуби і таке інше. Загальна площа закріплених мисливських угідь області становить 2 мільйони 181,8 тисячі гектарів. Це 4,7% від площі мисливських угідь України. В тому числі лісових 915,3 тисячі гектарів, це 42% від загальної площі мисливських угідь області, польових 1 мільйон 147 тисяч гектарів, це 52,6%. Українське товариство мисливців і рибалок Житомирської області господарює на площі 1 мільйон 81,4 тисячі гектарів, що складає половину угідь області, практично 49,6%. Площа угідь дочірнього підприємства Тригірське військово-мисливське господарство складає 17 тисяч гектарів, це 0,8%. І іншим користувачам надано на сьогоднішній день 622 тисячі гектарів, це 28,4%. Площа, яка припадає під охорону на одного єгера, це 6, в середньому по області становить 6,5 тисячі гектарів. Хочу зазначити, що з моменту створення в нашій області різної форми власності, мається на увазі користувачів мисливських угідь, чисельність диких тварин, скажімо, не тільки дикого кабана, а й всіх основних видів мисливських тварин, як показує динаміка, пішла вгору.
За результатами останнього обліку в області нараховується близько 2,1 тисячі голів лося, оленя європейського близько тисячі голів, оленя плямистого близько 300 голів, козулі близько 16 тисяч голів, кабана близько 7,5 тисяч голів. Ну, це без врахування приросту поголів'я. Якщо сюди ж приріст поголів'я, практично чисельність буде більшою. Якщо взяти до уваги дикого кабана, до оптимальної чисельність його перевищує практично в 2 рази на сьогоднішній день.
Надмірна кількість дикого кабана у лісах області може стати одним із факторів поширення хвороби, зазначає фахівець, адже саме у дикій природі було виявлено джерело поширення африканської чуми.
Африканская чума свиней – это очень заразное инфекционное заболевание, поражающее домашних свиней. Признаков особенно животных содержит вирус.
На Чернігівщині кабан, вбитий на полюванні, був принесений додому і став причиною захворювання свійських свиней.
Однако главным образом болезнь передается через кровь, мясо. Для снижения риска распространения заболевания огромное значение имеют правильные действия охотников.
Проте збільшити норми відстрілу тварин є на теперішній момент протизаконним.
Если вы обнаружили павшую дикую свинью, нужно обязательно сообщить об этом продовольственной ветеринарной службе.
А от виконання мисливцями санітарних правил обробки трофею та ретельної утилізації залишків є надзвичайно важливим.
Саме мисливці на сьогоднішній день з Києва, наприклад, поїхав в сусідню область, в Чернігівську, на слідуючі вихідні він може бути вже у нас в Житомирській області.
Роз'яснення та контроль за дотриманням санітарних норм керівництво покладає на єгерів мисливських господарств. Як виконують запобіжні санітарні та ветеринарні норми, учасники семінару могли побачити під час відвідування приватного мисливського господарства у Андрушівському районі.
На сьогоднішній день африканська чума свиней є дуже грізним таким і страшним захворюванням, яке передається через свиней. От, і насправді це дуже велике горе для користувачів мисливських угідь, так само і для приватних господарств. Ми стежимо за всіма публікаціями і будь-яку інформацію, яка дозволяє нам швидко та адекватно реагувати щодо попередження цієї хвороби. От, так само ми приділяємо велику увагу питанню фізичного попередження цієї хвороби. Задля цього, відповідно всіх керівних документів і законів України, також при тісному співпраці із районною адміністрацією та санітарними службами області і району створено дезінфекційні бар'єри для перепуску автотранспортних засобів на територію вольєрного господарства в угіддях та перепуску людей. Створено нормативні документи підприємства, які Регламентують допуск, перевірку як приватних осіб, так і транспорту, який перетинає межі вольєрного господарства. Сезон вже почато, мисливський сезон 2014-2015 року. На сьогоднішній день у нас в вольєрі і в господарстві було проведено тільки ветеринарний відстріл, і ветеринари підтвердили, що і в вольєрі всередину, і в господарстві самому ніяких питань до якості дичини немає.
У господарстві ще не організовують полювання, проте місце для обвалювання туш заздалегідь підготовлене, хоч і має деякі недоробки, проте фахівцями визнане як приклад для наслідування.
Кабана у вольєрі на сьогоднішній день до 200 голов. Площадь вольєра складає приблизно 500 гектарів. Значить, для боротьби з африканською чумою на вольєрі зроблено два дезбар'єра на в'їзних воротах, а також калітка для санпропускник, які обробляються формаліном і вітаміном. Вітамін називається препарат. Значить, это все делается для того, чтобы не занесли на вольер вирус африканской чумы. Также для африканской чумы, для борьбы проводится на вольєрі, проводиться в мисливському господарстві, проводиться моніторинг дикого кабана по виявленню признаків не хвороби, а виявлення признаків захворювання. Це кровавий понос, допустим, хвост у нього не такий, худощавість, схудлі дикі тварини. Значить, єгеря кожен день в лісі, де на подкормочних площадках дивляться і докладують, чи є випадки там загиблих тварин, нема. Згідно указань фітосанітарної і ветеринарної служби області, значить, мисливське господарство 16 лютого здало пробу кабана для виявлення африканської чуми. Літом 10 где-то липня і вересні 17 липня були приглашені ветеринарні лікарі, при яких був произведений відстріл кабанов і здані проби на лабораторне дослідження.
Маточне поголів'я мисливських видів тварин у господарство завозять з Угорщини, тому виконання санітарних норм та правил тут у пріоритеті.
При постановке зверюшек на карантин сюда прибывает ветеринарная служба Андрушовского района. Это у нас приемник. Значит, сюда перезавозим каждый вид животного, пропускается через карантинник. Ястремская Валентина Михайловна, где она родная наша. Берет с каждого животного, берет кровь, биркуются шприцы и сдается в фитосанитарную государственную лабораторию в Киев, Донецкая, 30, для получения результатов. При этом составляется акт на постановку животных на основании венгерского сертификата. Животные в вольере ставятся на 30-дневный карантин, и пока нету От ответа с ветеринарной лаборатории с Киева животное находится на карантине. При получении отрицательных результатов с Донецкой 30 лаборатории ветеринарная районная государственная больница и ветеринарное управление составляет акт на разрешение на выпуск животных уже с карантинника в общий вольер.
Усі засоби профілактики не є зайвими, зазначає завідуючий сектором мисливства обласного управління лісового та мисливського господарства Роман Логвинчук.
Був заступник начальника головного управління ветеринарної медицини в Житомирській області Віс.
Скажіть, наскільки зараз реальна небезпека ось занесення африканської чуми з інших областей в Житомир?
Ну, на сьогоднішній день можна на ваше запитання дати відповідь саме ж таку. На сьогодні вона саме реальна. Чому вже в Чернігівській області, а в Чернігівську область не так далеко від Житомирської області, в Чернігівській області виявлено саме в дикій природі, саме захворювання на африканську чуму свиней зафіксовано, якщо я не помиляюсь, в 5 адміністративних районах. Це дикого кабана захворювання. І з природи воно було занесено в обійстя, скажімо, підсобних господарств. Тобто на сьогоднішній день є реальна загроза занесення цього збудника на територію і Житомирської області.
Як це можна попередити?
Сьогодні єгерська служба повинна у угіддях спостерігати за якимось там, чи ослаблені є дикі тварини, чи є туші загиблих диких тварин. І саме при виявленні таких тварин повідомляти терміново повідомляти органи ветеринарної медицини.
Фахівець додає, варто проводити посилену підгодівлю, аби запобігти міграції звірини у інші регіони.
Проводити заходи різного роду, проводити підгодівлю диких тварин.
І застерігає, що мисливські собаки теж можуть стати переносниками інфекції, тому поки варто утриматись від використання їх під час полювання.